Святого Миколая праздник приходить, і усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять. Красні подарунки дітям приносить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде. Як білий сніг тихо паде. А. Па-ра-да-да-да, та-да-да-да-да-да. Свято у кожну хату Миколай приносить, різні дарунки має, хто які попросить, різні дарунки має, хто які попросить. Святому Миколаю пісню співає, злагоди й любові вам усім бажає, злагоди й любові вам усім бажає. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде. Як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде.
Як білий сніг тихо паде,
З подарунком Миколай прийде.
Білий сніг тихо паде. З подарунком Миколай прийде.
Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Миколай, молися за нами, благаєм тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю.
Добрий день усім, хто до нас завітав у цей святковий день. Сьогодні ми вшановуємо Святого Миколая. У нашого народу в пошані Миколай Чудотворець.
дев'ятнадцяте грудня – Миколин день. Хвали зиму після Миколи. Колись холодний Микола, а він славився сильними морозами, вважався одним з головних зимових свят. Цей день з'єднував суджених, сприяв молодятам. Коли зима слід замітає, дороги не встояти.
Чудотворче Миколаю, церква Божа днес, торжествує світло пам'ять всіх твоїх чудес, торжествує світло пам'ять всіх твоїх чудес. Упроси мені у Бога, щоби він віддав, знаходитись Божій ласці, як буду конав, знаходитись Божій ласці, як буду конав.
Знає Миколай пригоди всі, бо живе святий на небесі, і йому за щирість, ласку, доброту дарував Бог, Бог місію святу.
Він на поміч поспіша завжди, береже від горя і біди, всім увагу вділить, допоможе, бо відмовити, вважає він, негоже.
Ось і зараз, в день такий чудовий, він комусь на поміч рушив знову. Хоч про діток він забуть не міг, бо вночі переступав поріг.
І поклав тихенько під подушку кожному даруночка на вушко, нашептав чудові, гарні сни, вам і досі в пам'яті вони.
У цей вечір казковий між нами Миколай завітав із торбами, покладе під подушки пакунки, усі бажані вами дарунки, книги, ляльки, костюми, касети, м'ячі, банти і велосипеди. Миколай сповнить ваші бажання, якщо були ви чемні старанні. Миколай сповнить ваші бажання, якщо були ви чемні старанні.
Чую, чую, любі дзвін небесний, ніби сон замріяний, чудесний, наче промінь сонця десь іскриться і теплом наповнює світлицю.
Оживають в серці милі звуки, і добро готові творить руки, множиться увага, щирість, ласка, повертається забута щира казка.
Ми сприймаємо віщий Божий знак, жити і творити тільки так, не для себе жить, а для других, доброту свою ділить на всіх. Поспіша до нас ми добре знаєм щирий крок святого Миколая.
Наш сивобородий, святий Миколаю, усі тебе любим, усі тебе ждем, що ти нам даруєш, не завжди ми знаєм, хоч листа прохання щирі тобі шлем. Дзвонять янголи, срібні дзвоники, Миколай, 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 він приносить нам, що зароблено, зустрічай, зустрічай, зустрічай. Дзвонять янголи, срібні дзвоники, Миколай, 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 він приносить нам, що зароблено, зустрічай, зустрічай, зустрічай.
Святий та добрий Миколаю, на тебе ждемо вже давно. Що даш ти нам, проте не знаєм, та просимо тебе одно.
Всьому нашому народу ти добру долю принеси, усяке зло, лиху негоду від України відбери.
Дітки, йшов я крізь гори, чи крізь долини, крізь поля та полонини і прийшов. Як у вас справи, діти? Добре. А настрій як?
Теж добрий.
А готувались ви до цього свята? Так. Ну, я хочу віршів, пісень, все, що, чого ви готували.
На наші ниви, під наші стріхи, зійди, владико, Отче єдиний, тебе ми просим, бо ти потіхи, і щастя давить України, і щастя давить України.
Грудень, наче дивна казка, славить його рідний край, бо до кожної дитини завітає Миколай.
Сніги покрили доли гори, блищить інеєм ліс і гай. Іде до нас крізь ниви й гори святий угодник Миколай.
Зі святом, любі друзі! Ой, хто, хто, ой, хто, хто, Миколая любить, Миколаю служить. Бом-бом-бом-бом, ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ой, хто, Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, хто, хто спішить твої двори, того ти на землі і в морі, все хорониш від напасті, не даєш йому пропасти, Миколаю. Бом-бом-бом-бом, ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Миколай, молися за нами, благає тебе зі сльозами. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколай. Ой, хто, хто, ой, хто, хто Миколая любить.
Подарки, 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 подарки. А тепер подарунок.
А тепер, діти, я не міг просто так прийти без подарунків. Звичайно ж, я з собою їх приніс для вас.
Второй А класс подходит к Святому Николаю. Второй А класс подходит к Святому Николаю.
Чудотворче Миколаю, церква Божа днесь, торжествує світло пам'ять всіх твоїх чудес, торжествує світло пам'ять всіх твоїх чудес. Упроси мені у Бога, щоби він мені дав, знаходитись Божій ласці, як буду конав, знаходитись Божій ласці, як буду конав.
Знає Миколай пригоди всі, бо живе святий на небесі, і йому за щирість, ласку, доброту дарував Бог місію святу.
Він на поміч поспіша завжди, береже від горя і біди, всім увагу вділить, допоможе, бо відмовити, вважає він, не гоже.
Ось і зараз, в день такий чудовий, він комусь на поміч рушив знову, хоч про діток він забуть не міг, бо вночі переступав поріг.
І поклав тихенько під подушку кожному даруночка на вушко, нашептав чудові, гарні сни. Нам і досі в пам'яті вони.
У цей вечір казковий між нами Миколай завітав із торбами, покладе під подушки пакунки, усі бажані вами дарунки, книги, ляльки, костюми, касети, м'ячі, банти і велосипеди. Миколай сповнить ваші бажання, якщо були ви чемні старанні. Миколай сповнить ваші бажання, якщо були ви чемні старанні.
Чую, чую, люди, дзвін небесний, ніби сон замріяно чудесний, наче промінь сонця десь іскриться і теплом наповнює світлицю. Оживають в серці милі звуки, і добро готові творить руки. Множиться увага, щирість, ласка, повертається забута щира казка.
Ми сприймаєм віщий Божий знак, жити і творити тільки так, не для себе жить, а для других, доброту свою ділить на всіх. Поспіша до нас, ми добре знаєм, щирий крок святого Миколая.
Наш сивобородий, святий Миколаю, усі тебе любим, усі тебе ждем, що ти нам даруєш, не завжди ми знаєм, хоч листа прохання щирі тобі шлем. Дзвонять янголи, срібні дзвоники, Миколай, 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 він приносить нам, що зароблено, зустрічай, зустрічай, зустрічай. Дзвонять янголи, срібні дзвоники, Миколай, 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 він приносить нам, що зароблено, зустрічай, зустрічай, зустрічай.
Святий та добрий Миколаю, на тебе ждемо вже давно. Що даш ти нам, проте не знаєм, та просимо тебе одно.
Всьому нашому народу ти добру долю принеси, усяке зло, лиху негоду від України відбери.
Давай, давай, Миколай.
Доброго дня, діти. Як у вас справи? А настрій як? А чи чемно себе все всі вели? Це найголовніше. Я хочу, щоб ви мені заспівали. Будь ласка.
Давай. Миколая вони першу заспівають.
А нам здоров'я дай зростати, завзяття й сили нам подай, щоб ми з руїн могли підняти і звеселити рідний край.
На наші ниви під наші стріхи зійди, Владико, Отче єдиний, тебе ми просим, бо ти потіхи і щастя давець України, і щастя давець України.
Не кричите. Не кричите.
Грудень, наче дивна казка, славить його рідний край, бо до кожної дитини завітає Миколай.
Сніги покрили й доли й гори, блищить інеєм ліс і гай. Іде до нас крізь ниви й гори святий угодник Миколай. Зі
Зі святом, любі друзі! Ой, хто хто, ой, хто хто Миколая любить, Миколаю служить. Бом, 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 ла, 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 ла. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколая служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, хто, хто спішить твої двори, то ти на землі і в морі, все хорониш від напасті, не даєш йому пропасти, Миколаю. Бом, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла. Миколай, молися за нами, благає тебе зі сльозами. Ми тя будем вихваляти, ім'я твоє величати, Миколай. Ой, хто, хто, ой, хто, хто Миколая любить.
Пішли.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто,
До свидания, помашите. Подождите, сфотографируемся. Идите сюда с детьми, я вас сфотографирую. Верни.
святий Миколай, на всякий.
Ти краще не плач, просто чекай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас. Він список вже склав, перевірив не раз. Ось настане святковий час, і Миколай крокує до нас.
Коли ти спиш, він бачить, все знає від батьків. Чи чемний, чи нечемний був, він записує собі. Тож часу не гай, сил не втрачай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас.
Всі діти чекають подарунків своїх.
Мішок Миколай вже наповнити встиг. Миколай крокує до нас.
Дівчата і хлопці слухняні були.
Щоб дід Миколай завітав до них. Миколай крокує до нас. Ялинка у кімнаті, прикрасимо ж її. Наповнять радістю весь дім святкові ці вогні. Тож краще не плач, просто чекай, скоро до нас прийде Миколай. Миколай крокує, Миколай крокує, Миколай крокує до нас.
Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай. Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай.
На всі сто крапка ком.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Тому святий Миколай на всякий час помагай. Миколає, Миколає. Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай. Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай.
Что-то говорите.
Ой, хто, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, той Все з горя вийде ціло, охоронить душу й тіло.
Святый Миколай! Вы хоть еще что-нибудь скажите, что-нибудь.
Охоронить душу й тіло. Миколає, Миколає.